Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас середина завозу, це четвертий день, ціна за кілограм 235 гривень. Знайшла ось таку джинсову курточку, вона прямого крою, подовжена, в непоганому стані, фірма Next, 100% котон, бавовна. Щоправда, куртка в 38 розмірі, і вона виявилась на мене замаленькою, ось тут внизу не застібається. Непоганий варіант, вона би мала йти, мені здається, такою більш об'ємною, оверсайз, якщо б була відповідного розміру, мого розміру, думаю, класно би лягла. Якість куртки дуже хороша, джинс цупкий, класний і колір також мені дуже сподобався, це от такий от класичний синій колір. І взяла до примірочної ще ось таку блузу від Guess, хороший бренд, щоправда, дуже часто речі цього бренду синтетичні. Взуття у них переважно з екошкіри, сумки з екошкіри, ну і блузи переважно з поліестеру. Тут бірка відрізана, невідомий склад, але мені здається, що це такий поліестер. Не приміряю її, оскільки це XS, на мене маленька, але дуже класна вона кольору, тому взяла вам показати. І знайшла ще ось таку білу блузу. На дотик вона дуже приємна, гладенька, атласна, вверху має такі невеличкі вирізи, має йти по фігурі. І тут дуже хороший склад, це 100% віскоза. І ось так вона виглядає в примірці, дуже акуратно, я б навіть сказала, вишукано. В неї є такий от декор на рукавах, вверху розрізи. Цікава, одночасно і лаконічна, і не банальна блуза, дуже мені сподобалося, вона в ідеальному стані, можна носити її ось так от поверх, можна її заправляти в джинси. І взагалі так тканинка просто супер, дуже класно охолоджує, можна носити і влітку, і осінню, і весною, така от універсальна доволі річ, тому вирішила її купити. Її ціну скажу трішечки пізніше, обов'язково її поважу. І ось так вона виглядає в заправленому вигляді, і навіть так мені набагато більше подобається, якось так це все акуратніше виглядає. І взагалі все-таки футболки, і блузи люблю більше заправляти в штани, ніж носити на випуск. Це все-таки якось видовжує силует. Далі хочу вам показати ось таку сорочку від Topshop, вона йде в смужку, теж в гарному стані. Зараз дуже багато в мас-маркеті таких от речей в смужку такого піжамного типу, тому і на секонд-хенді руки так і тянуться до таких речей. Хоча ось таку смужку я не дуже люблю, яка нагадує піжаму. Це у нас 14 або 42 розмір, ось так ця сорочка виглядає в примірці. Дуже широкі в неї рукавчики, і бачите, як цікаво вона пошита, ніби такими як вставками йдуть рукава. І вверху рукава дуже широкі, нагадують такий от фасон летюча миша, і донизу вони завужені, защіпається рукавчик на гудзик. Доволі цікава, оригінальна, однозначно не банальна сорочка. Хто любить такі от речі, я думаю, можна їх знайти і треба їх шукати саме в секонд-хенді.
Далі хочу вам показати ось таку чорну блузу. Це у нас італійський бренд, вона має таку як вишивку, чорна по чорному, тому вона мало помітна, вверху зав'язується на зав'язки, такого вільного вона крою. За складом чудово, адже це повністю натуральна тканинка, 100% бавовна, і, власне, тут вказано, що виробник Італія. Це ось така от сорочка, блуза-розлітайка, розпашонка, дуже вільна, аж занадто вільна, і на мене вона все-таки маловата, це видно по рукавчиках, дуже сильно рукава обтянули руки, я це не люблю, коли ось так от це все в обтяжку йде. Тут дуже легенька, така от напівпрозора тканинка для літа, хто любить і признає на літо чорні речі, теж просто супер знахідка. І ще ось такого чорного кольору знайшла блузу. Це фірма Monsoon, доволі часто трапляється в секонд-хенді, можете звертати на цю фірму свою увагу, адже якісні, хороші речі бувають і дуже часто навіть шовкові речі цієї фірми трапляються. Ця блуза у нас в 42-му або ж 14-му розмірі. За складом чудово, це 100% котон. Блуза також йде з вишивкою, чорне по чорному, тканинка теж дуже добре дихаюча, така дуже тонесенька, літня. Ця блуза вже набагато краще виглядає на фігурі за попередню. Видно, що вона все-таки мого розміру, але якась вона така от похмура навіть для мене, що я чорний колір дуже люблю. Можливо, ще свою роль відіграє сама примірочна, вона доволі темна, тут штори теж чорні, все зливається, важко вам роздивитися, і це додає якогось такого так похмурого ефекту. І ще ось таку чорну блузу взяла. Так, чорний мій улюблений колір, ви це знаєте, хоча останнім часом дуже багато приміряю і білих речей, адже от на літо все-таки хочеться побільше собі купити світлих, білих футболок і блуз. Але від чорного кольору теж не можу відмовитися. На бірці дуже важко щось роздивитися, можна лише прочитати, що вона також пошита в Італії. Ну і знову ж таки така от блуза-розлітайка, так, але вже мого розміру. По розміру вона ніби і дуже добре підійшла, і така вона як на туніку схожа, мені здається, більш такий пляжний варіант. І давно мені не траплялися джинси від Levi's. Знайшла ось такі рвані джинси, усі в дірочках, не знаю, чи це фабричний варіант, чи, можливо, попередній власник їх ось так от пошматував. Але, в принципі, вони в хорошому стані, як таких дефектів на них немає. Це йдуть такі от скіні, і красивий у них відтінок блакитний, такий от літній. Ось так вони виглядають. Тут хороша довжина, розмір L, тому зараз їх примірюю і покажу на собі. Дуже класний варіант джинсів, хто, власне, визнає порвані джинси і носить порвані джинси. Але бачите, наскільки тут глибокі кишеньки, і це мене наштовхує на думку, що, можливо, це і чоловічі джинси, як гадаєте, можуть бути ось такі от скіні чоловічими.
Я чомусь думаю, що вони таки чоловічі, адже вони по довжині дуже довгі і якось не дуже добре сіли позаду. Бренд, звісно, хороший, але все-таки я завжди звертаю увагу і на те, як річ виглядає на фігурі. Мені здається, що брати заради бренду все-таки не варто, якщо вони не ідеально сіли. Окрім того, такі от рвані джинси 100% не вдягнеш на роботу, вони годяться хіба що, наприклад, на вихідних, кудись поїхати на природу чи, наприклад, пробігтися в них в магазин. Ну, якось я останнім часом не ношу такі рвані джинси, тому їх і не брала. Хоча ціна у них дуже прийнятна, 156 гривень заважили. А ось цю білу кофту я собі купила, її ціна вийшла 55 гривень. І давайте з вами розглянемо ще сумки. Це у нас люкс, тут ціни фіксовані, але поки що нічого такого симпатичного я не бачу. Сумки з еко-шкіри або ось такого текстилю. Це у нас, я так розумію, ніби Michael Kors, але не Michael Kors. І поки що жодної з натуральної шкіри сумки я не бачу. Можливо, просто їх розбирають в перші ж дні, адже на люксі сумки продаються в ідеальному стані. Ну, от, власне, до 4 чи це 5 дня долежали ось такі от неприглядні сумки, які можна знайти, в принципі, дуже легко і на вазі, звичайній вазі, а не на люксі. Ось ця доволі симпатична сумка з таким цікавим принтом, вона середнього розміру на двох ручках, але знову ж таки це не є натуральна шкіра, це у нас замінник. Я, якщо чесно, більше люблю роздивлятися і шукати сумки на вазі, там все-таки більше шансів знайти сумку з натуральної шкіри. Можливо, вона буде з якимись мінімальними дефектами, але і брендові сумки мені там частіше трапляються, і шкіряні також. А от на люксі вони просто відбирають сумки, аби вони були в новому стані або ж в ідеальному. Ось нарешті так мені трапилася і шкіряна сумка, тобто з натуральної замші, така от сумка-мішок з бахромою, в принципі, так непогана. Цілком ось такий от бренд вказаний. І це, напевно, єдина сумка, яка мені тут сподобалася. Ми переходимо на звичайну вагу і подивіться, яка цікава сумочка, вона йде як прозора, з такої як клійонки в чорному кольорі від New Look. Стан у неї ідеальний, ідеальна сумка для пляжу, адже вона зовсім не промокає, можна туди запихати і мокрі купальники, і мокрі рушники. Ось така ще мініатюрна сумочка в червоному яскравому кольорі. І стан у неї, подивіться, ідеальний, без жодного дефекту. Ось така ще була чорна сумка, також в ідеальному стані, вона хоч і не з натуральної шкіри, але доволі якісна. Тут хороший замінник, який має дуже добре носитися. Така от класика для роботи, для офісу, мені здається, дуже хороший варіант, усього багато може поміститися.
Ось такі чудернацькі сумки також трапляються. Ну, це, можливо, для якоїсь фотосесії може підійти. Ось такий бренд усім відомий, сумка в горох, в хорошому стані, теж вона йде з такої непромокаючої тканини, як клійонки. Бачите, тут усе впереміжку, є і іграшки. Не знаю, вам цікаво, не цікаво робити огляди на іграшок. Тут такі от діснеївські герої, прямо в новому стані м'які іграшки, герої відомих мультфільмів. Не буду на них детально зупинятися, дивимося далі на сумки. Ось така от сумка багет, красивим таким тисненням, доволі цікава, але дещо в неї тут вивалюється підкладка, і тут у нас напис «Фурла». Це дорогий якісний бренд. Уся підкладка брендована. Давайте подивимося, що тут всередині, які ж тут бірки. Є тут такий металевий знак з назвою бренду. Написано, що сумка зроблена в Італії і що вона з натуральної шкіри. Тому цілком ймовірно, що це оригінальна річ. З дефектів у неї лише розрізана підкладка, а в цілому сумка, бачите, в якому стані, дуже і дуже хорошому. Давно не знаходила фурлу ще й в такому стані, крута знахідка. І давайте подивимося, що в нас тут ще цікавого. Сумок, як ви бачите, дуже і дуже багато. Власне, теорія, що на ваговому відділі можна знайти набагато цікавіші сумки, ніж на люксі, так підтверджується. Головне тут мати терпіння і не пропускати жодної сумки, а оглядати кожну. І я думаю, з досвідом можна так відчувати, де якась якісна сумка, де неякісна, і вже тоді детальніше її розглядати. Звичайно, що ніхто не застрахований знайти тут сумки з дефектами, але, як бачите, дуже багато сумок практично в новому стані, ідеальному. Ось ця могла бути дуже непогана сумка, дуже класна вона такого карамельного відтінку, з таким отисненням під крокодила. Ось такий тут бренд вказаний, але, на жаль, вона дуже сильно понищена. Спереду вона ніби нічого, а ось позаду має дуже багато таких от дефектів. Нагадую вам, що це не день завозу, це середина завозу, тому найкращі сумки вже, звісно ж, розібрали, але і в передостанні дні теж можна щось знайти вартісне. Окрім того, я знаю, що деякі секонд-хенди практикують таке, що вони довішують одяг, тому цілком ймовірно, що і сумки вони теж додають, тому є шанс знайти якусь круту брендову сумку. Ось ця доволі непогана, така от яскрава сонячна сумка для літа, просто супер, вона така от жовта, гірчична. Ось такий бренд вказаний, вона не шкіряна, але виконана дуже навіть достойно і якісно. І переходимо до взуття. Взуття показую вам з люкса, тільки гляньте, які класні балетки, але за дуже класною ціною 950 гривень вони коштують. Це, звичайно, шкіра, натуральна шкіра, і дуже класні у них були такі металеві квіти. Ще ось такі дуже базові балетки, 750 гривень, в такому темно-синьому кольорі, вони з натуральної замші.
Ще були ось такі жовті балетки, тут уже ціна більш-менш нормальна, 250 гривень в 38 розмірі. І вони б ідеально підійшли до сумки, яку я вам показувала раніше. Були ще ось такі, як сліпони від Primark, таке от поєднання чорного і ніжного рожевого, ціна їхня 350 гривень. І давайте вам ще покажу, що у нас тут було з такого теплого осіннього взуття. Тут у нас черевики від H&M, їхня ціна 1250 гривень. І це у нас не натуральна шкіра, це екошкіра. Ось ці лофери мені дуже сподобались від Another Stories, вони такі от грубуваті в 40-му розмірі, і ціна їхня також 1250 гривень. Як на мене, для секонд-хенду це дорого, хоча це стан ідеальний, але вони все ж таки не нові. Ось такі от лаковані 1550 гривень. Ну, на таке от тепле взуття ціни, якщо чесно, вражають. Вони, як на мене, завищені. Ціна цих лоферів 850 гривень, вони такі от грубуваті, цікаві, але дорогі. Ось ці лофери від Zara теж класні, але ціна не менш класна, 950 гривень, лофери в 38 розмірі. Взуття, звісно ж, красиве усе, сучасне, трендове, але от ціни таки кусаються. Тим більше зараз не сезон, так, зараз літо і попит, в принципі, на таке взуття мізерний. Ось ці от сірі, так, 950 гривень, теж прикольні, але дорогі. Ось такі ще красиві, вони з натуральної замші, мають бути дуже зручні, їхня ціна також 950 гривень. Ось тут ви бачите теж дуже великий вибір і балеток, і лоферів, і всього, що завгодно. Ще й в такому красивому кольорі є від хорошого бренду Vagabond, теж лофери 950 гривень, але, до речі, продаються зі знижкою. Ось такі ще були скетчерси 650 гривень, хороший дорогий бренд, мають бути надзвичайно зручні. І гляньте, які класні туфлі в якому прикольному помаранчевому відтінку. Їхня ціна 1200 гривень. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!